Ось такі дві, ось такі дві свинки на продаж. Так, кладемо їх до койці, грузимо їх в коєць. Опа! два і п'ять місяців. Дві в'єтнамські свинки. Заказ у нас. Веземо до міста. З цих шістьох, що залишились, вже нема ні одної. Так що погнали, веземо їх на продаж. Так, ну що, друзі, свинки продали. Поїхали получати пай. Дають в селі пай. Ось так уже тут двадцять мішків на прицепі. Майже незамітно для прицепа, тому що він, як я і казав, він на дві тони. Такі справи, так що буде зерно свинкам. Там зліва голубка сидить, висиджує знову малих, а ось з того, а з того боку то молоді. Зараз ближу ще раз. Ось то мама, а ось це тато. Вони їх годують. Я колись покажу момент, як годують. Тут нема вихідних, свят. Тут постійно турбота. Тільки вилетять десь, політають і назад прилітають, вже годують. Такі справи, друзі. Побігли далі. Появились на господарці ще три таких кач... дві качки і качур. Шипуни по народному кажуть, по-простому. Теж одна несеться. Вони, бачите, може сядуть десь, підкупили. Давно подобались. Господарці ще таких підкупили. А ну йдемо подивимось. Що тут? О! Що ви тут? Душно вам? А ну, літній душ, водички. Ну вони вже привикли, вони вже люблять. Будемо від чотирьох відділяти. Вони вже більші, трохи місця замало. Будемо вести їх на фазенду. Будемо перевозити, вже покажемо. А там більшу свинку будемо в суботу проводити забій. Вже маємо закази. І отак. Ці підростають, тих перевозимо, малих підкупуємо. А, покажу, малих підкупили. Так, докупили ще ось таких по акції трьох біла степова. То ми так забрали, нам привезли навіть. Скажімо, акційні вони будуть у нас. Зараз вам щось покажу. А ну. Давай, давай. А ти кілько привела? Всі полосаті, одно, одно чорне з білим. А ну давай. Ось це найменше. А ну ходи сюди. Ходи, треба тебе показати, пацька. Оце воно найменше. Думав, не виживе. Велике. Крокодил в два рази менше. Але за цицьку бореться. Ось так, а ну вилази, з-під машину лазить.
А ну ці будуть їсти? Ану. Давайте хліб пробуємо, кабани дикі. О, то ти без пальця би з'їла. Козулька. О, ще прийшла подружка. А, маленька. Хе-хе-хе. І от такі свинки.